Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас з'явився такий от Mercedes-Benz G L E триста п'ятдесят. Це дві тисячі вісімнадцятий рік, три і п'ять бензин на задньому приводі. Автомобіль був привезений з США з мінімальними пошкодженнями, все максимально якісно відновлено. Удар був тут по передній частині, зазори в нормі, все окей. Лінзована оптика, камери у нас тут триста шістдесят, парктроніки по передній частині. Також камери встановлені на дзеркалах. По задній частині присутні парктроніки, камера заднього огляду, салончик чорний шкіряний, без єдиного зауваження, нічого тут не подерто, не протерто. Підлокітник для задніх пасажирів, чорна стеля, люк, карти дверей без єдиного зауваження, безключовий доступ всіх чотирьох дверей, датчики мертвих зон, преміальна акустика Harman, пам'ять сидіння, повний електропакет, автосвітло, круїз, мультикермо з підрульовими перемикачами передач, сидіння по передній частині в ідеальному стані, по центральній консолі штатна мультимедіа, клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, два, компанія «Автопарк». Нагадую, можете придбати його як за готівку, так і в кредит або в лізинг. Тому звертайтеся.